Всім доброго здоров'я! Станом на 15 березня в умовах воєнного стану, генеруючими потужностями Хмельницька ЄС виробляє електричну енергію для потреб нашої країни, теплову енергію для забезпечення власних потреб, а також потреб населення міста Супутника, міста Нетішин. Персонал знаходиться на робочих місцях, забезпечує ядерну та радіаційну безпеку об'єкту. Радіаційний стан на промайданчику, а також в зоні спостереження, не змінювався, перебуває у природних рівнях. Екологічний та протипожежний стан без змін, без зауважень. Сьогодні, 15 березня, заплановано проведення чергової 21-ї ротації експертів МАГАТЕ. Експерти МАГАТЕ продовжують свою роботу на промайданчику Хмельницької АЕС, Контролюють виконання. Заходів безпеки, зауважень щодо виконання критеріїв безпеки на Хмельницькій АЕС немає. 14 березня, День добровольців України. Ми дякуємо всім, хто боронить територіальну цілісність та суверенітет нашої країни. Вічна пам'ять полеглим, слава нашим героям. Колектив Хмельницької АЕС продовжує підтримувати наших захисників. Волонтерська група працює, розглядає кожне звернення. За власні кошти наших працівників ми купуємо необхідні речі і передаємо їх на передову. Найближчим часом колектив Хмельницької С отримує винагороду за результатами роботи за попередній 2023 рік. Відповідно, найближчими днями буде ініціатива щодо окремого збору коштів для закупівлі тих речей, які будуть наближати перемогу. Маємо перетворити винагороду в перемогу. Дякую всім, хто долучається. Дякую всім, хто донатить. Дякую за активну позицію. Перемога буде за Україною. Слава Україні!